Зимові квартири облаштовують українські бійці на Донбасі. Хтось утеплює бліндажі та землянки, хтось перебирається у капітальні споруди. Як облаштувався один з підрозділів Збройних сил, бачила Вікторія Пластун.
Вот это наша буржуйка. Вот. Очень тепло, как видите, подогреваем даже здесь пищу. Ну, здесь у нас находится помещение, в котором живут люди. Как говорится, стол, на котором люди питаются. Дальше тоже там есть помещение, в котором живут люди, которые приходят после ночных смен, после утренних смен. Вот так вот и дежурим здесь.
Тут живе охорона підрозділу, цілодобово пильнують військову базу, чергують позмінно.
Они могут поспать по два часа, по три, по четыре часа. Это в зависимости от обс- от обстановки, которая, ну, находится в данном нашем районе.
Тут живе рядовий склад підрозділу. Бійці кажуть, порівняно з ночівлею в землянках, ці умови можна прирівняти до люксу.
Ми обуті, одягнуті, у нас все нормально. Офіцери наші, старші люди теж дуже хороші, за нас заботяться, думають, завжди нам допомагають. У нас є дуже хороший колектив, який я дуже цьому радий. І в нас все один одного підтримуємо завжди, завжди у нас все нормально.
Це пак двісті. У ньому повар Олексій готує їжу для бійців. На час інтерв'ю взяв перерву.
Хватает волонтеров, привозят нам и домашние там и сало привозят, и колбаски привозят. Так что иногда балуем себя. Здесь кипяточек для чая. Здесь вот супчик, кашка, вон еще супчик есть. Любят жиденько, потому что как бы холодно. Летом кашу ели, а сейчас не хотят. <laughs> Хотят супчика, борща. Домашнего хотят. Ну, когда есть чего, то можно приготовить и здесь. А когда там, например, нету капусты, борща не сделаешь. Слава богу, снега нету и морозов. А так нам остальное все не страшно.
Це ще одна кімната рядових. Тут живе Олександр. Він у зоні АТО з квітня.
З з перших днів воно так нічого, все нормально, тихо було. Це вже потім тоді почалося. Жаркувато так. Коли обстрілювали, коли здавали позиції там наші. По-разному було. Неприємно, якщо чесно, за це розповідати. Не сильно приємно. Так все нормально. Зараз спокійніше, чим було тоді, в першій ротації.
Військові кажуть, зараз у них видаються і спокійні вечори. Цей саме такий. Володимир Іванович готує каву. Він найстарший у підрозділі. Чоловіку п'ятдесят шість років. На фронт пішов добровольцем.
Я люблю свою родину, люблю своих детей. Не хочу, чтобы младшие тут где-то как-то погибали или что-то случилось с ними. Когда уже начались вот эти вот действия все на свете, когда начали погибать люди, все на свете, я считаю, что это тоже мой долг. Мой долг отца, деда. У меня два внучка.
А я за них переживаю и радуюсь за них, чтобы у них было все хорошо.
Володимир Іванович каже, тут до молоді ставиться як до рідних синів. Так само зустрів і нашу знімальну групу. Доки ми знімали репортаж, на дворі настав вечір і стало досить прохолодно, тож військові радо пригостили нас кавою, аби ми хоч трохи зігрілись. Вікторія Пластун, Дмитро Бабак, Перший національний.